Переживаєте, що декоративні матеріали можуть дати несподіваний результат, який зіпсує задум інтер'єру, що доведеться переробляти і втрачати час, і тому обираєте стандартні рішення? Довіртесь нам, і ви отримаєте саме той результат, який візуалізували. У нашому портфоліо десятки завершених проєктів, де кожну деталь реалізовано з точністю до ваших вимог. Ми не просто постачаємо декоративну штукатурку та фарбу, ми створюємо рішення для вашого простору, використовуючи екологічні матеріали в реалізації проєктів. Як і в приготуванні бездоганної страви, кожен елемент має значення. Потрібні не тільки найкращі інгредієнти, якісні продукти, але й майстерність, знання та досвід, як їх правильно поєднати, щоб досягти саме того ефекту, якого ви очікуєте. Подача важлива, ми приділяємо увагу кожній деталі, щоб результат був ідеальним. Ваш проект під надійним супровідом, контрольований результат на кожному етапі від вибору зразка до фінальної здачі. Ми гарантуємо точне відтворення кольорів та текстур, високі стандарти якості та дотримання строків виконання робіт. Надаємо зразки для тестування та використовуємо лише сертифіковані матеріали, що імпортуємо з Італії. У нас є все, що потрібно для декорування поверхонь всередині приміщень та екстер'єру. Завітайте і переконайтеся, що ваше бачення стане реальністю чітко, надійно і без непередбачуваних сюрпризів.